Сьогодні двадцять четверте липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять четвертого липня в Україні святкують День фінансового працівника. Професійне свято, яке було створено, щоб вшанувати важливу роль фінансових працівників в економіці країни. Його встановили указом президента України п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. В економіці країни фінансові працівники відіграють дуже важливу роль. Завдяки їм зберігаються стабільні фінансові системи, контролюється рух коштів, здійснюється планування бюджету і забезпечуються всі виконання його. Також двадцять четвертого липня – Міжнародний день турботи про себе. Найважливішим скарбом будь-якої людини вважається саме здоров'я. Однак існують такі проблеми, які неможливо подолати за допомогою безрецептурних медикаментів чи харчових добавок. Турбота про себе, за словами ВОЗ, це здатність людини самостійно підтримувати належний стан здоров'я, покращувати своє самопочуття, запобігати хворобам. А ще двадцять четвертого липня – день народження розчинної кави. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року компанія Nestle почала масштабне виробництво цього популярного нині напою. Але технологія виготовлення розчинної кави була винайдена раніше. тисяча дев'ятсот дев'ятого року американський хімік Джордж Лоїс Вашингтон відкрив власне підприємство. Серед військових розчинна кава відразу стала дуже популярною, адже напій готується швидко і просто. Пізніше задум Вашингтона продовжив вже у компанії Nestle хімік Макс Маргенентайлер, який довершив смак кави. Цей день народилися тисяча дев'ятсот сьомий рік поет, перекладач Василь Мисик. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік українська поетеса, письменниця та драматург Євгенія Чуприна. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік українська поетеса Ярослава Бабич.